Буковина, в воротах Олександр Мусієнко. Нарешті ми бачимо зіркового нашого голкіпера в строю. Другий номер Антон Музиченко, третій Олексій Майданевич, четвертий Олег Дмитренко, п'ятий Дмитро Луцюк, шостий Роланд Расель Білала, десятий Степан Маковичук, капітан команди, одинадцятий Олексій Красов, шістнадцятий Ярослав Рафальський, сімнадцятий Антон Батрак і вісімнадцятий Альберт Зінченко. Бачимо нові прізвища, нові імена в складі Буковини. В запасі голкіпер Володимир Мельниченко і польові гравці Олександр Темирівський, Дмитро Осадчий, Андрій Короленчук, Руслан Рябий, Віктор Ряшко і Тарас Сивка. Президент Чернівецького клубу Сергій Гринюк, віце-президент Роман Дрінь, генеральний директор Олександр Довганич, головний тренер Віктор Мглинець, тренери Богдан Самардак і Роман Шпирнов. Сьогоднішній матч обслуговують Євген Петренко, арбітр у полі Одеса, і асистують йому Євген Яковлев і Володимир Коротін, обидва Київ. Четвертий арбітр Андрій Кошура, Чернівці, і спостерігач арбітражу Едуард Валенко, Львів. А на нашому коментаторському місці
Дітям ще більше працювати, ще більше вдосконалити свої навики в зв'язку з тим, що вони бачили зіркових футболістів світу на даний момент, і воно дає наснаги більше.
вдалося вам вполювати Євгена після матчу, щоб зробити фотографію з ним.
Полювати не, не, не було можливості, тому що там в дійсності це було е, настільки все там було організовано на високому рівні, там доступитися до, до, до команди неможливо було. Але діло в тому, що наша команда була одягнута в форму збірної України, яку оділи.
Трішки симулюючи, трішки там десь артистично даючи, що ледь не, ну, все дуже погано, що порушення було супер, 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 яке тягне там на, на червону картку. Ну що, треба забивати? сімнадцятий номер зараз Антон Батрак. І лише за боковою, хоча м'яч залишається у гостей з Рівного. Ну, якщо говорити про вихованців, вдається, подивіться, вдається все-таки подати, але Олександр Мусієнко тут спокійно прочитав і взяв цей, вже пограв за юніорську збірну України на чемпіонаті світу, відповідному, і зараз підписав контракт з київським «Динамо». Це, це дуже приємно. І що зараз? Простріл треба забивати! Є! Антон Батрак! Антон Батрак відкриває.
Спільними зусиллями називається. Підтримують команду. Що там показує Батрак. Батрак робить передачу на Маковійчук, Маковійчук, Маковійчук. Маковійчука там таке враження, що зрізали, немає порушення, вважає арбітр. Тут треба дуже обережно зіграти для того, щоб не зачепити. Ось тепер е, буде удар, удар і Мосієнко з кута в юнацькій, юніорській збірний.
Ух ти, яка здорова, сильна, добра, така передача прекрасна пройшла.
Класний пас зараз проходить. Намагався там Альберт Зінченко зробити передачу в центру. Зараз є можливість, можна забивати. Антон Батрак пробиває! Батрак і Маковійчук там добивав головою. Класний був епізод.
Рахувати захисників центральних двох. Це входить в обов'язки.
Білола, Білола, зараз Батрак, Батрак, е, Маковійчука там, ну, з високо піднятою ногою, здалося мені, діяв проти Маковійчука суперник.
Да, да, можна було дати вільно.
Теж знадобляться чернівецькій команді. Е, нагадаємо, що подивіться, як зараз блискуче зіграв Мусієнко.
Молодець.
Нагадаємо, що в перерві вже зараз заведено е, проводити розіграш серед вболівальників. І е, знову Мусієнко.
Зіграв досить впевнено, зіграв двох, в двох епізодах. І відмічаємо його, його опасний момент уже біля наших воріт.
Дуже гостро, дуже гостро.
Да.
Якраз Білола зараз роз...
Працювати це та структура, тому що інакше успіху, тому що мальчишка приходить в команду,
може бути небезпечно, але е, на цьому потенційно гострому місці опинився, на щастя, гравець Буковини, а не Вереса. Тут
не небезпечно для наших воріт.
технічно прийняв на груди гравець Буковини, просувається вперед. І Олег Дмитренко пробиває, стійка рятує! Стійка рятує зараз Верес в цьому епізоді. Рафальський на Білолу.
Білола досить, досить пластично. Ну, помилку робить таку щось при передачі, і обрізався досить опасно.
Обрізався зараз. Але побіг за своїм гравцем. Тепер вже залишили вони, якраз з Лакуста він там боровся.
Все, та атака завершена. І вернувся, відібрав м'яч, все. Виконав, в принципі, виправив свою помилку.
Є можливість зараз дуже небезпечно контратакувати Буковині. Е, простріл і зрізає, але сітку з боку.
І які участвували в атакуючих діях при контратаці. Це дуже важливо.
І що? І що? Каже, так.
Да, цікаво,
Отримав жовту картку чотирнадцятий номер Вереса за розмову з арбітром. Великі гравці і не цураються цього. Небезпечно може бути. Пробиває і подивіться, і як пощастило Буковині в цьому епізоді. В чорних кольорах, праворуч на наших екранах приймає рівненський Верес. Рахунок після першого тайму два нуль на користь чернівчан відзначилися на десятій хвилині Антон Батрак, на сорок третій Степан Маковійчук. І це матч за участю полтавської команди в Єврокубку. Тобто це десь, на жаль, трішки притаманно, так? Для... І зараз ось він. Один гол вже залітає в ворота. Хотів намалювати зараз, подивіться, жовта картка з ходу. одинадцятий номер гостей Тарас Овчар на п'ятдесят сьомій хвилині. Та Люкс, Артон, Декорцентр Белломуро. Джома. Жовта картка, жовта картка у нас для з організацією атаки. Дуже небезпечно. Зараз полетів в підкат гравець Буковини. І що? Євген Петренко показує таки жовту картку. Жовту картку Луцюку показує.
ефективний, і можна завершувати тоді атаку з ударом по воротах.
Боже мій, який сейв.
Ой-ой-ой-ой-ой, Лакуста пробивав досить небезпечно головою.
Лакуста пробивав, так.
Рахунок, коли контролюється м'яч, і ми, і ми, і ми, і ми, і ми в атаці.
А ще краще розвинути. Ось тут, бачите, всі, всі відскоки поки що до суперника.
Да.
І ось такими швидкими темпами розвивається ця контратака.
Пенальті.
Малює, малює. Зараз жовту картку дає.
Дає жовту за імітацію.
Е, порушення не було і отримує восьмий номер гостей, здається, якщо не помиляюся. Е, А, а знімальної групи. Е, ну, прокидає м'яч. Батрак. Ні, Батрак до Батрака. Луцюк поки що м'ячем заволодів, повертає Батраку. Батрак в центр. Е, тут є можливість. Осадчий пробиває Осадчий. Непогано пробив Осадчий, до речі. Осадчий буде виконувати цей штрафний. Осадчий робить передачу на Рябов. Тут цікава, динамічна і соціально орієнтована в плані е, активної участі у е, підтримці всяких там всіляких соціальних проєктів. Е, компанія Єврошоп, кажуть, найближчим часом теж може долучитися до підтримки клубу. І ось е, жовт... ще один гірчичник для е, рівнян. п'ятнадцятий номер, це якраз він повний сьогодні має і гол забив, і, і жовту картку має на дев'яностій хвилині. Ось ми зараз бачимо цей епізод. Так, він програв боротьбу у фінал. Ось таким чином у фіналі зустрінуться двадцять другого серпня, зустрінуться... Білола зараз був близький до того, щоб зробити. І ось він, фінальний свисток. Рівно, рівно, рівно зіграли. п'ять секунд, п'ять секунд переграли лише. Отже, Буковина Чернівці, Верес Рівне. Вітаємо чернівчан з ще однією перемогою в другій